Всім доброго дня. Ми з Стасіком їздили по черешні, нарвали таких черешеньок диких. Небагато, бо не можна достати, треба драбинку брати. Ще тільки починають стигнути. Я дуже люблю дикі черешні. Вони чуть-чуть, в них такий привкус гірковатий. З них дуже компот добрий і вареники добрі. Це чорні, а це ще такі червоні, теж дуже добрі. Так, діти десь поїхали в Тальне. Не знаю по що, щось їм треба. Вчора вже увечері Ярик з Анжелою заходили, поралися, зайшли хто на каву, хто на чай. Принесли подарочка Наташі. Ох, якого букета Ярик з Анжелою Наташі принесли. Це що таке?
Ну то що це таке?
Капець! <laughs> Оце да.
Саме актуальне.
Да-да, в хазяйстві все згодиться. А то що? А в кухні подивимося. Наташа вже кабачки пожарила, ті, що Анжела принесла. Так. Ох, яка красота.
Щоб не вирізати на ці, е, ну, на закриті пироги ось цього. Прорізав і зразу накрив.
Угу. Угу.
А це тарілка, що крутиться під торти.
О, да, я таке бачила, но. Ага, о, для тебе це воно треба. Про вовка промовка, вона й приїхала. У нас помінялися ролями. Хто отбивні б'є, а хто цигарки крутить. Ого, повний портсигар накрутила. Це мусили сьогодні їхати в Тальне по табак, бо закінчився. Ой, спека нас так і не покидає. Ну таке вже пече, що нема чим дихнути. А я так в холодочку потрошки мішечки стираю, перебираю. Зараз така спека, що вони висихають бігом. Наташа десь свиням мішає обмішку. Ігор пішов до Ярика. Ой, сіла трошки відпочити.
Вже висувається якась хмара, но вона не до нас, мабуть, як завжди. Вже сімнадцять тридцять, і як пекло, так і пече. Іду заберу теличку, вона хоче додому, все одно пасти нема що. А те, що рано їй накосили трави, вона вже з'їла. Мухи кусають, вже почалися, як нас кажуть, гедзи літати, як вертольоти. Хіба ж вона буде скотина пастися? Ой, нічого не можна цією спекою робити і в холодку, і на сонці. Йду, йду, мілочка, йду. Ох-ох-ох. Іде? А що це тебе обсіло? Ого, а що це тебе на носі обсіло? Мухи. Ой, мухи, йдемо додому, йдемо. Ой, все вигоріло. Десь кущик якийсь попався. Скубе. Нема де пасти. Не хочеш. Невкусне, да? Тікаємо додому, бо жарко, тікаємо до хліва. Пішли. Що ти йому добрий день не даєш погавкати?
Нема чого дарма гавкати.
<laughs> Він же любить гавкати на теличку.
Так, п'ятнадцять минут сьомого. тридцять два чи тридцять три в холодку. Я ще такої рясної шовковиці не бачила. Сусідки ось шовковиця. Вона ще тільки починає стигнути. Зірвався маленький вітерець, а на землі що робиться? Все облітає. Ужас. Така величезна, величезна шовковиця і дуже-дуже рясна. Це скільки, скільки ягід упаде на землю. Вона як стигне, дуже солодка. Не чорна, а така розова якась. Оцих два голуба зробили гніздо в риновці. Зараз піду подивлюся, сиділи вони там на яйцях, обидвоє. Щас гляну, чи щось там є. Отут в риновці вони сиділи, зробили гніздо. Ну чи вони вже щось висиділи, чи ні, не знаю. Як піде дощ, то змиє їх там. Ну зараз вони літають, не видно. А днем бачила, сиділи. Сонечко вже сідає, хмара втікла, дощу нема. Вчора ми не поливали, бо надіялися на дощ. Ну зараз йдемо з Стасіком, будемо поливати. Всім на добраніч і спокійної всім ночі.